Бо після того, як е, е, на ньому взривалося і палало, е, ну ризик того, що це може відбутися в
Ну що?
Молочко дає?
будь-який момент, він же ж нікуди не дівся.
Да?
Там, звичайно, що можна там його обкладати якимись там е, сітками і, і, і не пускати туди дельфінів.
Гучність. О!
Тебе позвали?
Ням-ням.
Мама, це що, між, щось таке між обідом і сніданком?
Ням-ням.
Дуже смачне, так?
Угу.
Вже не сніданок, але ще й не обід.
Працює. Хай працює. Зараз ми поїмо.
Та недавно їли.
Трошечки. Сніданочок. Другий, так, вже перший був. Молочко. До речі, це непогане молочко. Це, це не реклама, але смачне. Смачне молочко. Так. Та-дам! Та-дам!
Да, дай.
Зараз ми поїмо.
Чутки з молоком.
Зараз ми, ми будемо їсти. Зараз ми їстоньки, їстоньки. Другий сніданок пройшов нормально. Дуже все смачно було. Бачите, скільки там? Це я вже переставив, бо пів, півгодини тільки полялося на ці, я, я переставив. Бо одна хвилина е, наповнюється за одну хвилину відро десятилітрове. За десять хвилин сто літрів. Ну, десь так, плюс-мінус. За п'ятнадцять сто п'ятдесят. Та-дам. Ось. Це переставив <clears throat> вже сюди. Ой, та-дам. Та-дам, та-дам. Назад. Треба допомагати для Лесі зараз буде. Хочу щось пере, пересадити. Що там стало? Іди сюди. Іди. <clears throat> Та-та-та. Та. Да, ще є. Ще є трошки. Йдемо зараз <clears throat> покажу, як будемо викопувати. Як називається це? Гортензію. Деревовідна, да? Чи як? Десь вона піде на іншу локацію, як кажуть, модно.
Так, ти якось, мабуть, просто поставив там на штатив.
Угу.
Мені потрібна твоя допомога. Я не
Ну, ось. Зараз будемо. Тікай. Викопувати.
тримаю це дома.
Чи ти землю викопуєш тут, да?
А як я можу її викупити?
А, а тут їх дві.
Вона одна, але її треба розділити.
Угу.
Так.
Давай я, може, під...
З цього боку треба тако копнути.
підкопаю знизу. Такі корні вони здорові.
Ну, вони поверхностні всі. Давай, може, ти підбачиш, о, а я потягну, і так буде. О, угу. Стій, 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 стій. Ось десь треба одрубати. Угу.
Все пішло? Все?
Десь, десь тримаю.
А, бачу, бачу. Бачу, бачу, чую, чую. Чекай.
Подожди, я від- відріжу. Так.
Все, мабуть, що.
О. Так.
Усьо.
Все. Тепер можеш включити камеру, ми будемо його ділити.
Ти його де... Ти ділиш зараз, да?
Так, я його зараз розріжу на двоє. Бо мені треба їх дві. Чи ж я як хірург.
Пінцета тільки нема.
Що немає?
Ні?
Просто зараз для даної роботи його не треба.
А це що, теж, теж вилізло, да?
Покажи.
Ні?
Думаєш, це легко?
Ай, мені тяжко так. Давай, може, я поріжу. Трошки це.
Просто руки одвалюються, я так не можу. Тільки не пошкодь шкурку. Ріж рівненько.
Зажимає просто. Ага.
Може, я тобі ще... Давай, може, положимо такої її сюди.
А потім ти землю будеш збирати?
Ну, вже буду, а що, як тепер на вісу? Я хотіла в тілішки, там вже
Не знаю. Ні, Леся, я, я не хочу збирати.
не хочеш мусорити.
Тікай звідси хоч ти. Уже тікай.
Давай тоді я буду. Давай я виключу, виключу, Льоша, ми від, відріжемо, а тоді маємо таких два зріза, гарно вкоренили.
Тікай, тікай.
І зараз ми його це все обмастимо. Ага. Так, ми відключалися, бо одному було ніяк. Тепер ми знов в мене ця прилипла щіточка гелем садовим, баль- бальзам.
Ну, і вже.
Я купила, але хочу вже це використати. От таким, бачите, це обробляю зараз я ранки. Ну, як він би мені лежав добре. Зараз видалю всі непотрібні. Що його вже нема, він засох чи його нема.
Ну, нема, мабуть, вже.
Треба йти за новим. Ще мені вистачить. О, отак я всю це бальзамом зароблю, місце зрізу. А там, де пошкоджені корені, я їх всі пообрізаю. Я не буду їх реанімувати.
Дитяча не, неочікувано.
Ні, просто якесь болотце. Так. Тепер ще цю. Тут багато. Угу, потримай мені, щоб я... О, бачиш, ще його вистачить. Оце все.
А на що ти його мажеш так, щоб він що, не, не сох?
А це, щоб не пішло, да, не пішло зараження. Ще кусочок кореня відвалилося в нас. Ну, бо дуже тяжко було різати. Такий твердий корінь. Я ніколи не думала, що це так тяжко. Так, тепер ми один положи там на сонечко його, цей, оцей тако, доверху зрізом. Так, тепер ці всі корінчики, які ми пошкодили при вирізанні, ми відріжемо. Все, тепер підемо садити його. Нам треба ще кілок, мабуть, то, бо його треба прив'язати.
Камінь нема питань, зараз я вийду до, до
То давай, бо його треба в ямку ставити кілок зразу. Чи будемо знати, що з цього боку?
Ну, плохо просто.
Угу.
Помить.
Де немає кореня.
Тобі є чим помити?
Ага, да. Ось його з протилежної сторони від цього.
Куди ми йдемо?
А йдемо он туди.
Вон туди пішов.
Бери е, кору, то сосну.
Ось тут в мене є місце, де я забрала барбарис. Зараз положу це. Е, Льоша, піди, ага, мені треба, щоб ти приніс оту відеречко і пакет. Зможеш? Включ. Поки Алік ходив, я перемішала сосновий опад з землею. Зараз пересиплю грандісом, це укорінювач, потім покращувач ґрунту, і він слимаків. Це тут біологічне мінеральне добриво, забезпечує проблеми живлення протягом року, стимуляція процесів росту та розвитку, покращення вологоутримання і покращення мікрогрунту. Тут це нинішні модні ензими, які ще не дають їсти корені всяким храбакам. Тоже десь чайну ложечку. І осіннє добриво даю жменьку.
А як вони осінні називають?
Осіннє – це любе добриво, яке не має азоту. От все, що ви маєте вдома, що не має азоту, є фосфор, є магній, є калій, але немає азоту.
Води?
Да. Тепер води, кілок і воду. І воду. Трошки більшу ямку треба викопати.
Треба спочатку заляти водою, може, ні?
Можна. Я ще ж не приймаю разом. Кілка треба спершу. Забити його і підв'язати. Вона не буде стояти сама, вона затяжка. Забивай кілок ось тут,
Ну, я маю одну руку.
а я зараз, зараз, а я заберу. Тримай. Давай. Забиваємо кілок. Такий чималенький. Досить. А то ти випригнеш. Тримай телефон.
Дальше не йде.
Я далі сама зроблю все.
Зараз я пристрою його спершу. Отак буде. Що, що, що? Ні, коріняка. Вірьовку. Ні, ні. Я візьму. Ти знімай, я візьму. Можеш таку одною рукою притримати кущик злегка, щоб я вірьовку відрізала. Так, так, так. О, такий маленький. Все. Тепер можеш поливати сюди воду.
Забери оці. Забери.
Ага.
Не, не косить просто, не?
Я не бачу.
Не косить.
Такого? Тако, Льош?
Так, да. Так на себе трошки і затоптаю його.
То треба... Треба...
Лопатою при там, де палка, лопатою трошки при.
Зараз, зараз. Зараз ти не лий,
Я не вірю.
а я
Чи, чи ногою придави трошки.
зараз.
О, отак.
Воно тут.
Все, стало. Стало рівно.
Так, тепер ці опілки треба, мабуть, води не треба більше.
І отак.
Що осталося в відрі, да, їх сюди викинути. О. Так, тепер розправляй. Витягуй туди, да. Треба буде велику цю ветку обрізати, що сюди лізе.
Вона сюди не лізе, бо вона
Ну, це листя скине, тоді побачимо, що різати.
посадили, там, там залишили.
Ні, зараз ще спиляємо. Льош, ми ще спиляємо оце, цю ветку, бо вона мішає їй. Зараз трошки мішає одна гілячка, я вже почала тут пиляти. Ти стань з мого боку, ти, мабуть, так не, не зможеш. <laughs> Там ще камінь, може, віддвинь камінь. О, то я почти і пропиляла її. Давай я секатором, може, підріжу. Чи натик, хоч відпиляти її. Що тупа вже пилка? О, просто там ще незручно і немає маху.
Я, я б не сказав. Там нема як.
Забирай цю ветку. І так ми, ця ветка впиралася в кущ, а кущ на слідуючий рік стане ще більший, тому ми його трохи прибрали. І тепер у нас буде ось тут такий кущ. Зараз відійдемо і поглянемо, як воно буде здалека. Упс, виходимо. Тут вийти ще той квест. Тримай на це все. Так. І ось так у нас вийшло. Там буде кущ, тут буде це можжевельник.
Куди?
Вилий де-небудь. А ні, зараз чекай. Постав на це. Я його сформувала спершу в шарики, але щось так надоїли всі шарики у всіх. І я потім його розтріпала і зробила його ось таким. Таким він мені тепер подобається. Він такий собі. Не як у всіх. Ялинка, жертва експериментів. Бачите, от які, якісь троянди бояться морозу, а якісь не бояться. Ці прямо в один день. Чи може так мороз хвилею пішов, але вон ті стоять нормально, ці ніби в затінку. І обидва куща змарніли. О. Так, тебе
Да. Куди ми йдемо?
тепер нам треба цей посадити.
А куди?
А куди, а куди, а куди, а куди? Не знаю, куди. Зараз підемо подивимося. Тут у нас нема куди, да? Можливо, десь тут?
Це вже примерзло. Десь. Десь рядышком нічого, а це вже все померзло. Викину її нафіг. Тут має велика троянда рости. Я так розумію, що я її заблизько посадила до цієї, її треба ось тут посадити. Треба просто пересадити. А цю, можливо, можливо, сюди?
Я не знаю.
Як ми тут посадимо сюди. Можна навіть посадити на місце цієї. Я її не хочу. Що з нею робити, якщо вона все не цвіте, нічого немає. Да, думаю, там великий розрив є. Значить, я зараз її посадимо сюди.
К- Кого?
Тут. Гортензію.
Отам, де замість цієї?
Замість цієї. Цієї просто викинемо її, тому що я з нею возитися не буду. Не хочу жити. Це тільки перші заморозки, воно не зазріло, а воно вже е, обмерзло.
А що ж таке?
Це гортензія широколисна. Ну вона в мене росте, не хоче від слова зовсім. Я її зараз на там
Там дивись за, за шлангом, щоб капельне, щоб не порізав.
підвожу не випишу.
Може, і немає його там.
А не бачу. Ну, я коло неї заглядаю і надіюсь, що з нею щось буде. Вона нічого.
Ти її на, на гній? Так, купуєш,
Там. А скільки ми я викинула тут, що купила, що так.
платиш гроші, а потім раз і на гній.
Ну, ще бувають сложніші випадки. У мене немає мікрофона, да?
Тебе чути гарно.
Робиш свадьбу, тратиш гроші, а потім падем і вже нічого. Ні свадьби.
Мабуть, мені треба. Але тут хороший ґрунт, кислий. Я таки добре підкину.
Піде воно на гній.
Тобі, мабуть, теж треба буде якогось патичка.
Принести і забити.
Думаю, що да. Може, ж якось навіть меншенького, не обов'язково вже такого великого.
Угу.